Розповідь «Один день радості. Війна за кадром». Війна – це жах і горе, це страшна темрява для наших людей. Але вона про героїзм, відвагу, про дружбу навіки. А ще війна – це про сміх і радість. Мій тато вступив до лав ЗСУ і став на захист України. Час від часу він телефонує та присилає смс. І я радію, читаючи їх та дивлячись цікаві моменти з фото. Але таких моментів мало. На позиціях немає світла, іноді хліба і їжі, зв'язку, щоб зателефонувати додому. Я за тата тоді хвилююся і скучаю дуже. Свята вдома змінились, їх просто не стало. Моя мама після татового дзвінка довго не виходить з кімнати і тихесенько плаче від нас. І ось у мого братика день народження, він ще геть маленький і не дуже що розуміє у війні, іде наш татко. Стасик думає, що тато просто поплив до Америки на своєму кораблі. Наш тато був моряком, коли не було війни. Ви не уявляєте, як Стасик біля воріт виглядав тата, чекав, що він прийде з гостинцями додому, до його дня народження, а тата все немає. А по ту сторону, де страшні події війни, тато сумує, що не може привітати свого синочка Стасика. Його рядові побачили сум в очах і вирішили зробити свято в момент їхнього відпочинку. Це вже я побачила з відео. Є у тата рядовий Вовка, дуже кмітливий. Він з підручних матеріалів зробив плотик, з лопат весла, скрутив скотчем. Взяв на плотик маскувальну сітку і поплив. Привіз повно риби. Військові розвели багаття і почали варити уху з поліном, а тортом була запечена риба на вогні, а замість свічки – тріска. Українців не перемогти, адже під час війни вони підіймають свій бойовий дух. Хлопці зайшли у бліндаж до тата з рибним тортом зі словами: «Добрий вечір, ми з України. Пане командир, ми вітаємо вас з днем народження вашого сина». Один день радості, але він є. Відео були смішними, коли Вовка відпливав на плотику з анекдотами, а тато, як капітан, відправляв його та приказував, щоб Вовка не запливав за буйки. Недовго свято було, як їх зірвали з місця і в негайному порядку повезли далі. І знову в їх очах страшна війна. Я мрію, щоб мій рідненький татусь повернувся додому, щоб він побачив мої досягнення. Хочу почути поради для себе від любого друзяки татуся.
А найдужче його обійняти сильно-сильно. Мені боляче, мені шкода і водночас я горда, що в мене відважний татусь, наш герой. Хочу закінчити свою розповідь тим, що на зло ворогам нашим ми все ж таки живемо, любимо один одного, хоч і на відстані. Ми любимо і отримуємо кожного вечора дзвінок з бліндажу. Ми всі віримо в наші Збройні сили та перемогу. Тому нам треба тільки якнайкраще навчатися і щоб наша нація була найкращою та розумною. Слава Україні! Героям слава! Автор Олександра Примак. Читала Олександра Примак.